Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Вимагаю бюджет на ЗСУ. В Одесі люди мітингували проти тендерів на реконструкцію будівель суду та театру. Тактична медицина та фізпідготовка. В Одесі інструктори "Азову" провели вишкіл. В центрі Одеси обвалився дореволюційний будинок, який зазнав пошкоджень внаслідок атаки російських військових.
Хочу дрони на передову, а не ремонт суду та доріг. Це напис на одному з плакатів, із яким люди прийшли на акцію під Одеську мерію. Захід організувала волонтерка Катерина Ножевнікова. Каже, гроші, які влада виділила на реконструкцію Київського суду, це 106 мільйонів гривень, та театру юного глядача 31 мільйон, мали б виділити на допомогу ЗСУ.
Зупинити витрати державних коштів на некритичні витрати. Це основна мета. А суд – це тільки один з таких тендерів, яких тисячі по всій державі. Мета, щоб нас нарешті почули. Мета, щоб державні службовці почали виконувати свої обов'язки і піклуватися не про майбутніх затриманих в якомусь там майбутньому суді, а про нинішніх зараз реально існуючих захисників, які зараз вже знаходяться в окопах в дуже тяжких умовах і яким вже зараз потрібна допомога.
За словами організаторів, в акції взяли участь близько 30 людей.
Немає сил терпіти вже те, що відбувається. Сказати, що це новина для мене особисто стосовно бюджетних грошей, це не новина. Я думаю, ні для кого не новина. Але якось, знаєте, саме в цей момент просто руки начебто опустилися, але енергії прибавилося, і я побачила Катіну ініціативу і прям відчула, що це, ну, типу, ну, я мовчати точно не можу більше. Я навіть якщо в цей раз нічого не відбудеться, це ні до чого не приведе, але, ну, просидіти вдома, ну, я просто не можу.
Знаю, що на передовій дійсно ситуація дуже погана, тому що хлопці самі себе озброюють, самі собі купляють броніки, самі собі купляють якісь необхідні речі. І найжахливіша ситуація з медициною, тому що в них не вистачає турнікетів, в них не вистачає базових речей, які їм необхідні. І це, на жаль, дуже прикро.
За словами організаторів, подібні акції планують проводити щодня з 9 до 10 години. Журналісти Суспільного звернулися по коментар до міськради, проте там в ньому відмовили. Втім, оприлюднили відповідь на офіційному сайті. Зараз ви бачите його на своїх екранах. Нагадаємо, 8 серпня на сайті «Прозоро» оприлюднили тендер на реконструкцію будівлі Київського районного суду та реставрацію фасадів та покрівлі театру юного глядача. 25 серпня на позачерговій сесії міськради депутати ухвалили виділення 106 та 31 мільйона гривень відповідно. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Я люблю бригаду! Азов! Азов! Найкраща! Найкраща! Бригада! Бригада! Всьому! Всьому! Світі! Світі! Ранение левой руки, у кого есть турникет, время пошло!
Так в Одесі тренувалися учасники вишколу, який організували у бригаді «Азов». Навчатися тактичній медицині та поводженню зі зброєю прийшли як військові, так і цивільні.
На даний момент я студент. Вирішив я прийти на цей вишкіл, тому що це гарна можливість навчитися чомусь новому, тому що зараз у Україні війна, і я думаю, що є можливість піти у кожного чоловіка піти на фронт, тому треба бути підготовленим, та ці навички, я думаю, можуть пригодитися у цивільному житті, тому що це тактична медицина і лихо трапляється з кожним.
2 секунд. Оперативнее работаем.
Навчатися прийшла і Катерина Костенюк. Дівчина працює майстриною манікюру, але хоче в майбутньому рятувати поранених.
Планую більше, звісно, у військовій медицині. Більше хочеться надавати допомоги хлопцям вже там ближче до тих подій, ближче до того місця. Можливо, це буде госпіталь якийсь. Наразі батьки-медики. Тобто ця тема також мені близька, і я виховувалася на цьому, маю якийсь, скажімо так, бойовий дух і бажання допомогти. Мені це також цікаво і розумію, що, наприклад, фізично я не зможу воювати, але допомагати зможу.
Отжимаемся. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Встали, бежим за мной, ищем своих раненых. Побежали. Красный скотч означает ампутация. Успей!
Коли я був у бараці, який підірвали в Оленівці, ми рятували життя хлопців футболками, одягом, і якби ми не знали механізмів, алгоритмів, я вважаю, що більше б хлопців загинуло тоді. Сьогодні я буду показувати і навчати хлопців за протоколом STB, Stop the Bleed. Це протокол з надання першої домедичної допомоги для цивільного населення. І найважливіше – це зберегти якомога більше крові, щоб людина не зайшла в тріаду смерті.
Загалом на тренінг до бійців «Азову» подали заявки понад 300 людей, з них обрали перших 60. Окрім медицини, давали базові навички тактичної підготовки, елементарні правила поводження зі зброєю.
Увага!
Приготувались. Контакт 6. Поворот голови, тоді зміщення. Спочатку оцінка, тоді зміщення.
Я бачу, це в основному молоді хлопці, які хочуть отримати знання, хоча б базові знання, як правильно тримати зброю. І, ну, ми будемо відпрацьовувати в загальні військові вправи з тактикою переміщень, зміщень, відпрацювань і так далі.
Ми робимо це для того, щоб люди, які досі вагаються, люди, які переживають, які думають, що війна дорівнює смерть, зрозуміли, що дуже багато вирішує підготовка. Сенс в тому, щоб показати, що на них може чекати. Ми хочемо навчати всіх, тому що час показує, що рано чи пізно ці знання стануть в пригоді.
Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Купа каміння, а всередині валяються речі. Штора, новий заповіт, дитяча іграшка. А звідси можна побачити, що всередині кімнат. Цю ніч мешканці провели тут. Мерії їх обіцяли відселити. А ось подальша доля будинку невідома. На другому поверсі разом із донькою, чоловіком та чотирма котами мешкає Тетяна.
В 7 часов утра залетел ребенок в комнату, забежала и говорит: мама, сыпется с потолка сильно, она потому что спит здесь. Я вышла с ней, вот здесь мы стояли в дверях. Я говорю: да, что-то сильно-сильно сыпется, сильно сыпется, Женя, я говорю, я не знаю, что. И тут бац, и ушла стенка. За секунду. Это все. Мы даже испугаться не успели. Конечно, очень страшно. А предупреждали же, говорили, наружные стены разошлись. Мы просили, мы сделали копии фотографий, все понесли. Но надеялись, что еще будет стоять. Вот у меня с 2006 года маяк, который лопнул, наверное, лет 5 назад. А вот это уже все, конечно, пошло полностью.
На першому поверсі мешкає Світлана. Каже, рік тому в неї обвалилася димохідна труба. Ситуація почала погіршуватися після російських ракетних атак по місту. Тріщини на стелі та стінах ставали дедалі більшими.
Трещина, вот она заложена тряпками, но это потому что сильно дует. И если я сейчас это заберу, то будет видно пятый этаж того дома. Повел пол, вот как можете обратить внимание, так вот все оно идет вниз. При прилете, когда было 14 числа, у меня оттуда выпали кирпичи с той стенки. Эта трещина, которая вот сзади вас, где окно, оно еще больше начало расширяться и больше начало наседать вот этот вот камень, который мы подперли.
Зранку представники влади провели з мешканцями зібрання. Двох жінок, яким ніде жити, пообіцяли тимчасово відселити, а сам будинок обстежити.
Зараз ми будемо Питання, яким чином нам провести тут першочергові протиаварійні роботи для того, щоб запобігти руйнування цього фасадного флігелю.
За словами Наталії Мостовських, будинок є пам'ятником архітектури та історії місцевого значення. В аварійному стані він перебуває ще з минулого століття.
Рішенням виконкому ще в 2014 році було вирішено, що необхідно шукати інвестора для відновлення цього фасадного флігелю. Ми проводили конкурси і в 2019 році, останній конкурс ми проводили в
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Досліджував праці етнографів, істориків, писав сценарій і через 10 років роботи презентував стрічку про Олексу Довбуша. Режисер Олесь Санін з командою в успіху стрічки переконані.
Фільм «Довбуш» не являється класичним байопіком чи фільмом документальним. Будь-яке кіно – це завжди міф, це завжди історія, яка має надихати глядача, це завжди, пригода має бути. Але фільм я будував, звичайно, вивчивши велику достатню кількість матеріалів, історичних документів. Я консультувався з істориками багатьма і в різних країнах.
Це кіно вже робить історію не тільки українського кінематографу, а це робить історію України в принципі. Це на рівні з Параджановим, з фільмом Миколайчука. Це етапне кіно, епохальне, це зріз епохи. І тут бути в цьому кіно одночасно і дуже почесно, і дуже відповідально.
До акторського складу залучили американського актора Лузера Тверськи. Чоловік грає засновнику хасидизму Бешта, каже, вивчав українську непросто.
It's a film that speaks to the essence of who we are as Ukrainians.
Це фільм про те, що ми українці. Ми любимо свою землю, ми любимо свою свободу.
We all want what Dovbush wanted, to live with his love on his land that was his, that was rightfully his.
І ті, хто приходять на нашу землю зі зброєю і забирати, треба їх в цю землю поховати.
And anyone who wishes to come and take that away from him can promptly bury themselves in the ground.
Чи не найважче на знімальному майданчику було кохання Олекси Довбуша. Виконавиця ролі Марічки Дар'я Плахтій по 5 годин носила намисто вагою 6 кілограмів.
Я зіграла Марічку, це кохана Олекси Довбуша, це реальна постать, яка записана там на сторінках історії, яка дійсно існувала, і їхня любов так само є в сторінках історії України. У мене була величезна перука, за рахунок якої мене зараз не впізнають практично. Весільний костюм, він був найважчим, тому що ось це, ось, власне, що на постері, ось ці згарди і намиста важили близько 6 кілограм і були дуже неймовірно дорогими. І в мене такі були просто сліди на шиї, такі просто вм'ятини.
Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на 29 серпня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південно-східний 3-4 метри на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 22 до 25 вночі та від 28 до 32 градусів вдень. В Одесі ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі 22-23 з позначкою плюс, вдень 28-30 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.